Врешті-решт обидві команди вже з'являються на полі. Вболівальників достатньо прийшло на трибуни у Житомирі. Ми з вами у передчутті дійсно класного та видовищного матчу і сподіваємося, що команди цілком виправдають статус центрального матчу у даному турі. Андрес Карраско, імад Ашур, вони роблять свої перші кроки у клубах і поки що ці перші кроки напрочуд успішні. Біля м'яча найкращий бомбардир У П Л станом на цю хвилину, один з найкращих асистентів. А виконує подачу до штрафної зони, там Віале намагався зіграти в м'яч, але у підсумку Геннадій Пасіч. Саме він переправляє м'яч на кутовий. Буде ще один стандарт на користь житомирського клубу. Назаренко, ще одна передача на ближню стійку, і там з лінії вдається відбитися гравцем черкаського клубу. Триває атака. І ось лише зараз можуть перевести подих гравці та уболівальники Л Н З. Нарешті все-таки гостям вдається відбитися у цій ситуації. Дивимося ще раз. Там, здається, навіть повноцінного удару не відбулося. В площину воріт закручував м'яч у цій ситуації Олександр Назаренко. А зараз атака Л Н З. М'яч доходить таки чи ні? Так, виникає момент і повз ворота пробиває у цій ситуації Геннадій Пасіч. Ось це так відповідь від клубу з Черкас. Топалов намагався перевести, вочевидь, на Авагімяна, але рикошет від Бабенка, в принципі, ситуацію зробив ще небезпечнішою. Тут Пасіч на якусь частку секунди зумів випередити волинця, після чого лічених десятків сантиметрів забракло. Навесні в рамках другого кола Л Н З навіть вдалося здолати Полісся тут, у Житомирі, завдяки пізньому голу Дениса Олійника. Давайте після цієї атаки продовжимо. Гуцуляк, Гуцуляк удар в ближній. Стрибнув Кучеренко, але, здається, контролював траєкторію польоту м'яча голкіпер Л Н З. Там відразу двоє суперників перед Гуцуляком постелилися. Авагімян, Муравський, але жодному з них так і не вдалося заблокувати цей удар. М'яч пройшовся поруч зі стійкою. Зараз атака за участю Топалова. Топалов. Топалов виконує простріл, а тут Віале. Щоправда, підбирає саме Топалов. Ще один простріл. Момо! Момо пробиває. Там ще й лунає свисток від арбітра. Схоже, положення поза грою в якійсь із стадій цієї атаки було зафіксовано. І так, нам демонструють лайнсмена, вочевидь, саме офсайд зафіксували судді. Дивимося ще раз. Можливо, саме в початковій стадії. Тут насправді можуть бути деякі запитання стосовно положення Топалова, оскільки там Михайличенко трішки відставляв ногу назад. За воротами Волинця зараз розміщується фан-сектор гостьовий від Л Н З. І удар відбувається. Удар доволі непоганий від грузинського легіонера. Шота Нонікашвілі пробиває.
Намагався влучити у голкіперський кут, у дев'ятку воріт. Ось дивимося, в принципі, Волинець начебто ситуацію контролював. Так, зробив мікрокрок. Зараз хороше закидання у напрямку Гуцуляка. Гуцуляк перекидає голкіпера, але не влучає у площину. Тут ще запитання, чи не було офсайду а в Олексія Гуцуляка, але в будь-якому разі переправити м'яч у ворота не вдалося футболісту збірної України. Вмикається у цій ситуації Гуцуляк. Ні, не було офсайду. Ну і зрештою, якби забивав, гол було би зараховано абсолютно справедливо. Щоправда, не вдалося переправити м'яч у ворота Гуцуляку. І черговий момент для житомирян. Не уникнути, напевно, й замін. Відразу по перерві. Зараз атака від ел ен зе. Подача до штрафного майданчика. Топалов! Забиває Дмитро Топалов! тридцять четверта хвилина. Ось і ел ен зе. Начебто з нічого народився цей момент. нуль один. Гості виходять вперед у рахунку. Абсолютно тривіальна ситуація. Подача до штрафного майданчика. Вдається відбитися Поліссю, але підбір залишається за ел ен зе. Скидка на Топалова, а той в один дотик переправляє м'яч у дальній кут. Так, перший гол забиває Топалов. На Муравського пас невдалий і перехоплення від Полісся. Гуцуляк уже у штрафному. Гуцуляк. Падає Гуцуляк з надією заробити пенальті, але тут навіть на загальному плані чітко помітно, що не було достатньо підстав для призначення одинадцятиметрового удару. Дивимося ще раз. Перехопив м'яч Гуцуляк і начебто можна було карати суперника на помилку. Ну а тут так, Муравський теж зіграв на досвіді, трішечки виставив руку, що сповільнило Гуцуляка. І зараз в атаці ел ен зе удар. Неочікуваний удар від Мухарема Яшарі. Ніхто не зустрічав Яшарі, тож наважився на такий удар. Косоварський хавбек. Нонікашвілі має момент для удару. Ні, не пробиває грузин, скидає на Авагімяна, той на техніку. Ще одне влучання у площину, але це скоріше як розминка на старті другого тайму для Євгена Волинця. Удар нескладний для досвідченого голкіпера Полісся.
Пайшао влітку із Васко да Гама перебрався до складу Полісся. Один гол вже встиг забити в українському чемпіонаті у матчі проти Чорноморця. Зараз удар Бабенка, ціла серія рикошетів Пайшао! А ось і момент для другого взяття воріт в українській прем'єр-лізі. Пайшао пробиває, але Кучеренко вчасно з воріт викинувся. Скоротив кут обстрілу, зумів парирувати цей небезпечний удар і знову розіграш стандарту. Подача! Подача, після якої Кучеренко впевнено на виході грає кулаком. Ще раз дивимося, попередній стандарт, тут удар Бабенка. Не було офсайду у Пайшао, ціла серія рикошетів. І далі Пайшао з меж воротарського майданчика пробиває. А тим часом ще одна атака проходить від Полісся. А тим часом Топалов. Топалов біля лицевої виконує прострільну передачу. Волинець, Волинець, тут проти нього фіксується фол. Ні, все ж таки положення поза грою. Так, показує у бік лайнсмена головний арбітр Дмитро Панчишин. Спершу якраз був офсайд. Офсайд, схоже, у Топалова. Так, офсайд дійсно мав місце після цієї довгої передачі у виконанні Путрі. Якщо говорити в цілому про команду, то майже ніхто не випадає. Зараз Полісся помиляється. Яшарі! Яшарі пробиває. Волинець загубив м'яч з поля зору, але підстрахував Чоботенко. Так, Чоботенко погримує на своїх партнерів. Дивимося, як виник цей момент. Тут не розібралися, хто повинен грати по м'ячу. Вибиває м'яч відразу ж уперед, у напрямку Назаренка, звісно ж, який повинен демонструвати свою швидкість. І Назаренко втікає по правому флангу. Назаренко, проти нього Авагімян не встигає, подача у напрямку Луїфера. І ще один удар! Ось це так момент, насправді, пробивав Гуцуляк головою з такої неочевидної позиції, але Кучеренко рятує свою команду. Дивимося на повторі. Ось як тільки-но з'являється простір у того ж таки Назаренка, аби продемонструвати свою швидкість, відразу небезпека виникає. Ну, зараз стандарт для ел ен зе, подача до штрафного майданчика. Житомиряни відбиваються. Зараз, до речі, Дмитро Панчишин слухає підказки від своїх відеоасистентів. А що ж там трапилося? Так, перевірка завершена. Жодних санкцій там не відбулося, додаткових, жодного перегляду. Яшарі пробиває. Але це легка здобич для волинця. Ось нам показують повтор, що там відбувалося.
Ага, на предмет влучання м'яча в руку. Але ні, тут плечем зіграв. Все чітко і зрозуміло. Із цього повтору стає. Прострільна передача. Луїфер! Не виходить удар у венесуельського нападника. Але після рикошету від захисника ЛНЗ м'яч виходить за межі поля чи ні? Ні, все ж таки, схоже, від воріт буде виконувати Кучеренко. Дивимося на повторі. Знову небезпека з флангів приходить, звісно ж, коли у тебе фланги. Назаренко. Отож, чергова подача зі стандарту. У воротарський майданчик, удар головою повз ворота. Віалля пробиває у цій ситуації. Подача до штрафної зони на дальню стійку Луїфер. Луїфер не замикає дальню стійку і Бойко там відразу виписує на горіхи комусь із партнерів, хто там повинен був опікати Луїфера. За спини у Путрі вибіг Луїфер. Здається, саме до нього адресував свої претензії капітан ЛНЗ. А зараз подача зі стандарту. Це навіть удар, подивіться! Ух ти, м'яч у стійку влучає. Це сюрпризом стало, зокрема, і для Кучеренка, який з такої позиції на удар не розраховував. Але справжній шедевр міг оформити у цій ситуації гравець Полісся. Хто це був? Ось іще один повтор цього епізоду. Дійсно, красень гол міг забити Мустафаєв. Імад Ашур зосереджено поглядає у бік поля. Ну, зараз уже неважливо, якою буде тактична схема у Полісся. Останні хвилини зрозуміло, що команда піде на штурм. Всі в атаку. Зараз скидка у центр. Удар! І рахунок стає рівним! Олексій Гуцуляк зрівнює рахунок на вісімдесят восьмій хвилині. Еміль Мустафаєв абсолютно один опинився на дальній стійці. Зумів прострілити вздовж лінії воріт. І ось так Гуцуляк зрівнює рахунок у четвертому матчі поспіль забиває Олексій Гуцуляк. Четвертий гол у сезоні. Ух ти, ось це так розв'язка, але чи розв'язка це? Можливо, ми з вами станемо свідками ще кількох забитих м'ячів, хоча б одного. Зараз остання хвилина вже розпочинається. Удар Наумця, Наумець пробиває, але Волинець забирає м'яч. По флангу зіграв Назаренко, як дотепно пропускає Назаренко, вривається у вільну зону Назаренко. Подачу виконує. Гуцуляк, удар! Добивання буде! Ні, тут першим опиняється Муравський і, зрештою, все-таки арбітри, схоже, фіксують гру рукою.
Давайте дивитися, але як же Назаренко на дев'яносто плюс вмикає свою швидкість. Передача і ось тут, схоже, все-таки під час прийому Гуцуляк трішечки допоміг собі рукою. На це і звернув увагу арбітр. Тому в будь-якому разі ось цей сейв від Кучеренка, напевно, не мав настільки вагомого значення. Назаренко дещо притримує м'яч, віддає на Лєднєва. Лєднєв, Лєднєв може пробити. Лєднєв удар! І Кучеренко знову рятує. Відчули запах крові житомиряни. Ось ці житомирські вовки. І на останніх хвилинах після того, як вдалося зрівняти рахунок, на цьому не бажають зупинятися господарі. Остання із чотирьох компенсованих хвилин завершиться і, схоже, все-таки рефері дає фінальний свисток. Так, Дмитро Панчишин фіксує нічию у Житомирі на центральному міському стадіоні. Полісся та ЛНЗ один один.